Сьогодні буду розбирати ось таку глоксинію. Це був сіянець. Я сіяла його рік назад. Це залишилось декілька у мене глоксиній на зиму зимувати. Всі корінчики, клубні, оці бульбашки, бульби я склала на зиму на відпочинок. І в мене залишилось буквально там пару штучок їх, цих бульбочок. Я от зараз хочу дістати ці бульби. Вони за зиму наросли ще більше, бо тоді, коли я хотіла пересаджувати, вони були зовсім маленькі. Тут у мене навіть підписана ця бульба, це номер 3. У мене номер 3 я підписала, сфотографувала. Ось. І тепер огляну все нормально тут, в цій бульбочці. І я її покладу на відпочинок, хай вона до проростання, хай випускає тут росточки. Ось. А оці ростки, які тут були, воно ж, бачите, нікуди не годна, така вона витягнута. Тут навіть таку маленьку дітку випустила, я не знаю, вона вже, напевно, її не варто вкоріняти. Ну, спробую. А решту листочків оцих я просто їх вкоріню, в зіп-пакетики поставлю, ставлю їх на вкорінення і отримаю посадковий матеріал. Ось тут один листочок зламався. Ну, попробую його вкорінити. Я не знаю, чи він вкоріниться, дуже він вже якийсь прив'явший. А ось це я просто також вкоріню цілий оцей такий, можна сказати, пагін. Тримаю ще одну глоксинію. Вона у мене теж підписана за номером 4. В якому стані ця бульбочка. В принципі, вже полізли навіть ось такі дітки збоку. Тут аж два таких паростка. Я їх також ось тут вирвала з цієї бульбочки. А саму бульбочку обчищу гарненько від землі. А, тут був один ще клубеньок. Ну, я його теж посажу. Я такі клубеньки садила осінню. Вон ще один, бачите, наріс. Я ось такі цибульки я посадила в таку пляшечку. Там у мене мох. І отакі клубеньочки зараз навіть можна виняти, подивитися. Бачите, он він той клубень. Такий один. Цей взагалі не проріс, але й не згнив. А решту попроростали. Їх тут багато я накидала. І думаю, на виживання. Будуть, то будуть, ні, то так уже й буде. Ну, от вони вижили. Все прекрасно у них. Так, тепер ці роз'єднаю. І тут також листочки підуть на вкорінення, а цей вершочок також на вкорінення. Але наскільки його обрізати, тут щось я ось так, напевно. Не дуже я розуміюся на глоксиніях. А ця, бачите, глоксинія, ця вже почала ніби як пропадати. Ця випустила цей свіжий пагінець, а це старий ще осінній. Я його навіть зберігати не буду, бо він такий якийсь безжизненний, він не потрібний. Тепер наступна, дивіться, яка вимахала здоровенна бадилярка. Це теж осіння. Я її залишала, бо там я глянула, виняла, подивилася, що там маленький ще бульбах, і вирішила не чіпати. Маленька цибулька, он повипускали ось таких ніби діток. Тут був листочок, вкорінявся поруч, і він випустив ось таких багато діток. Але ці дітки не життєспособні, їх треба викинути. Так, а ця глоксинія має нормальне листя. Я його все В корінню. Це воно цілу зиму стояло, росло, світла йому було мало, тому що воно не під лампами росло, просто на вікні. Ось. А тепер подивлюся, що тут у нас з клубеньком. Що тут у нас з клубеньком? О, клубень за зиму наріс, ого, гарний клубінь наріс, але я його на відпочинку, він відпочине трошечки і зараз навесні почне випускати гарні нові пагони. І я ці вже тоді клубеньки буду садити під лампи на освітлення хороше, ну ось на потужне освітлення. <laughs> Гарна у нас фраза "потужне". Так, ще. Так, це ще одна. Тут взагалі земля вже навіть висохла, цей ґрунт висох, але щось воно тут наросло, ну дуже мало. Ну, все рівно його треба розсадити, бо, бачите, скільки бульбочок понаростало. Я навіть не знаю, що з ним мені робити. Можливо, я його залишу ось так. А можливо, хай випускає. Бачите, листочок порчений. Може, ось так зроблю. О, я оце так посажу прямо з цією бульбашкою, бо я не знаю, чи вона щось дасть, чи ні. Я подумаю, що з ним зробити правильно. А цей в корінню також потім відріжу його. Так, тепер подивлюся, що тут у мене. Теж мацюпуня. Ось. Ну, тут я буду однозначно відривати і поставлю в горщик. Вже поставлю в горщик. Не буду давати відпочинку, я просто його поставлю, хай росте. Хай собі росте. Так, тут що у нас по листочках? Ну, один листочок тільки залишу. А це піде на утилізацію. Бачите, вже ґрунт такий виснажений, але я його викидати не буду, тому що тут є пінопласт. Що я роблю з таким ґрунтом? От, як я його повторно використовую? Є такі М-препарати, емочки називаються. І ось можна, бачите, <laughs> наросли малявки. Ось. Я не знаю, чи варто її залишати, чи ні. Не буду я нічого залишати. Дуже маленький, мала ймовірність того, що вона, от переберу від корінчиків. Можливо, і не буду перебирати. Є такий препарат, називається емочки, М-препарат, ефективні мікроорганізми. І ось вони, ці ефективні мікроорганізми, вони здатні оживляти ґрунт. Тобто цей ґрунт я не викидаю, такий ґрунт збираю, коли рослини не вражені якоюсь гнилью чи хворобами, то я такий ґрунт складаю в відро, потім залью цим М-препаратом, десь 2 недільки, 2 тижні діє той М-препарат, і можна повторно використовувати цей ґрунт, пролити його якимось там, господи, вітамінами кажу, пролити його мікроелементами, добривом, і можна в нього садити якісь, ну, наприклад, інші кімнатні рослини, такі, не такі примхливі, як, наприклад, фіалки, глоксинії там, чи стрептокарпус, ну, такі більш простішенькі. Ось, ґрунт буде оживлений, мікроорганізми тут попрацюють, вони оці корінчики перетравлять.
Ось це буде як добриво таке своєрідне. Перетравлять ці корінці, ще я його збагачу, можливо, трошки в мене є моху з лісу. І дам цьому ґрунту повторне життя. Так. Ну і маю ще одну таку глоксинію. І, звісно, я її теж залишати не буду, тому що вона не має того вигляду, який би мені хотілося, щоб він був. Вона вже стара, цілу цю зиму пробула. Бачите, тут був трошечки інший ґрунт. Це спочатку росло в меншому горщику, потім я повторюся, що це все рослинки з насіннячка. Це сіянці, вони були висіяні в лютому місяці минулого року. В минулому році вони, деякі з них цвіли, деякі не процвіли. Ті, що такі запізно зійшли, вони не процвіли. Ось і от ті, що не процвіли, я їх залишила на дозрівання, щоб не пропали. Ось така красота. Получається, цей листочок уже непригодний. Ось. Ну, цей ще я спробую вкорінити. Цей і цей. Ще більш-менш вони такі. Більш-менш. Ну, може і цей спробувати. А цей, я навіть не знаю. Ну, я попробую всі, а там видно буде.
Ну, а тепер всі ці відкладені листочки і верхівочки я вкоріню в зіп-пакетики. Грунту, це у мене верховий торф, я насипала на третину цього зіп-пакетика. І тепер туди вкорінюю до проростання, залишу їх. А ці пакетики або підвішу під лампами, або поставлю в світле місце. Ось деякі листки завеликі, які були такими гігантами, я їх розрізаю на дві частини і теж буду оці фрагменти вкорінювати. Проекспериментую, побачу, що з цього вийде. Ось. Треба пробувати все. Я думаю, що неможливого для нас не існує, коли є бажання. Це стосується всіх аспектів життя. Ось верхівку в такий більший зіп-пакет, вищий, щоб було їй трошки більше простору і місця. Вкорочувати оці листочки можна різними способами. Зараз ви побачите, як я це зроблю. Я просто в процесі вкорінення пригадала, як я це раніше робила. І як я бачила десь в інтернеті, як роблять інші. Благо, що всі діляться своїми якимись здобутками, своїми надбаннями. Ось, бачите, як я вирізала такий конус, ніби, і вкоріню. Звісно, треба буде всі підписати ці глоксинії.
щоб потім не переплутати. А в одному з наступних відео я вам покажу, як збереглися мої бульбочки глоксинії, які вони зараз на даний момент, і, напевно, будемо їх з вами висаджувати уже в ґрунт на проростання. І щоб не пропустити це відео, підпишіться на мій канал, збережіть його, якщо вам воно було.